Добрий вечір, малі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Не дуже теплий. Промерз щось голос. Сонечко ще й не зійшло. Ще світить, легенький вітерець. дев'яте травня набігає свого <laughs> логічного завершення. Щось висматрює. Щось шукає. Ой, пів, пів травня вже майже пройшло. Час летить майже непомітно. І дівчатка скоро в'їжджають. Завтра вже п'ятниця, субота, у неділю знов на Полтавщину. І з Максиком я вже не погуляю. Ай, ні, погуляю. На Полтавщині погуляю. Кожні два тижні. А з першого липня обіцяють дівчата бути назавжди у Харкові, але щось, щось таке. Так, по ситуації у Харкові. Бачите, вікна ще не повставляли в садочку в дитячому. Щось чекають. Ой, щось воно таке. Тривоги гудять. Якось тривожно від цих тривог. Але що, будемо сподіватися. Весна — це гарно. Травень — це гарно, але якось. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Прогулялися. Тихого вечора і тихої спокійної ночі. До побачення, мої любі, пока. Ось ідемо з Максиком додому. Вже нагулялися, і тривога. Отакого тихого вечора. Ладно, будемо сподіватися, сподіватися на найкраще. Пока.